Я є голова Ради ветеранів Буського району. Але ми тісно працюємо з Золочівщиною. Чому? Тому що практично в нас в Буську з моменту перебудови і так далі, і так далі. Так сталося, що всі частини розформовані. Тепер тільки з'явився військовий комісаріат, і ми, як ветерани, працюємо з молоддю, працюємо з ветеранами, з нашими військовими, і ми дуже тісно зав'язали контакт з Бродівщиною, особливо з Золочівщиною, з вашим танкоремонтним полком, з гвардійцями. Тому така ідея, що ми практикуємо, щоб наші солдати, і контрактники, і офіцери, і строковики мали можливість приїхати не тільки на Золочівщині, а побути у нас в Буському районі, подивитися музеї, подивитися замки. Ми проводимо різного роду спортивні змагання. Хто може пам'ятає, буквально ми цього року проводили військово-спортивні змагання між військовими вашої частини, між військовими гвардійцями і молоддю і ветеранами Буського району. На базі Буського спорткомплексу приїхали ваші представники, зробили змагання з міні-футболу, потім була можливість помитися в басейні, побути в сауні, попробувати меду. Тобто для того, щоб люди, солдати, офіцери могли відпочити, віддихнути, набратися сил. Шановні військовослужбовці, шановні золочівці, ви прибули в день другої річниці створення вашої частини на територію Буського району і, в частності, музей-заповідник Олеський замок. Наш район, молодь, ветерани багато роблять для того, аби наші солдати, наші офіцери могли відпочити, набратися сили для того, аби їхати знову на схід і боронити східні рубежі нашої країни. Традиційно ми хочемо зустріти наших військових, наших захисників українським короваєм, рушником, калиною. Тому я хочу нашим чарівним дівчаткам, які є патріотами держави, щоб вони передали вам цей український символ миру, дружби, злагоди, спокою. Тому, Мар'яна і Віка, я вас прошу передати нашим військовим ці атрибути.
Давай. Давай, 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 не стесняйся, давай. Саме людина з тактичною бородою. Так.
Подяка від нас.
Ну і тепер дівчатка хочуть для вас коротеньку таку заспівати пару пісеньок. Будь ласка.
Як птах, що у небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає, і піснею серце звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам, щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята, щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Дякуємо.
Жукровський Петро Степанович. Він і депутат, він і волонтер. Коли почалися події чотирнадцятого року, він активно займався допомогою волонтерською не тільки вашій частині, а всім частинам, які знаходяться на Сході. Тому е, я би хотів, щоб він кілька слів сказав вам, бо недавно ми відсвяткували двадцять п'яту річницю незалежності, сьогодні у вас знову свято, річниця частини. І він буквально позавчора вернувся зі Сходу. Тому, Петро Степанович, скажіть кілька слів для наших військових.
Насамперед би хотів привітати вас з другою річницею створення вашої військової частини, побажати вам того патріотичного духу, перемоги, любові, злагоди, того родинного затишку, якого вам бракує, поки ви в частині. І я думаю, все буде нормально.
Дякуємо.
Дякуємо.
Я вручу вам, депутату сказати. Шановні військові, я, користуючись нагодою, хочу цей святковий день для вас, а ми з офіцерами спілкувалися якраз і там, де ваші підрозділи знаходяться на сході країни, тут, в пункті постійної дислокації, ми хочемо передати ось таку невеличку, але символічну книжечку «Олеський замок». <clears throat> Тому що, спілкуючись з вами, я зрозумів, що є хлопці з усіх кінців України, і зі сходу, і з заходу, і з півночі, і з півдня. Тому е, будете робити народознавчу світлицю, чи там на сході, чи тут в Золочеві. Тому оця книжечка, а ми її підписали від е, Ради ветеранів, від депутата обласної ради, який багато долучається до військових справ, допомагає і молоді, і ветеранам, і військовим. Тому хай ця книжка буде символічно у вас в світлиці і нагадувати про Буський район, про патріотів молодих дівчат, які працюють в плані мистецтва для вас. Ну і про тих людей, які не забули, що є армія, що та армія в кінці кінців піднімається з ніг. Ну і ви всі бачили, думаю, на параді, коли йшло військо, то вже видно, що є військо, подібне на військо нормальної цивілізованої держави. Тому, пане полковнику, я вручаю вам цю книжечку, бажаю
Да, подякуємо.
Якраз у нас бібліотека.
вам щастя, здоров'я і всього, всього найкращого.
Дякуємо.
Е, якраз у нас зараз бібліотека формується.
Ну,
Зараз якраз в клубі збирають літературу по району. Якраз для військовослужбовців.
так, ну, а ми, в свою чергу, попрошу, шановні військовослужбовці, Петру Степановичу лишити цей подаруночок. І, будь ласка, Так, поверніть, так.
Поверніть, щоб він знімав. Поверніть, будь ласка, пане полковнику, поверніть, щоб він знімає.
І, будь ласка, дозвольте від себе особисто, від всього колективу нашої військової частини подякувати вам за е, тот патріотизм, от, який ви е, нам даруєте, за ту допомогу, яку надаєте там хлопцям, які у нас боронять е, кордони, і взагалі за той дух, який ви піднімаєте тут нам. От. Велике дякую.
Дякую.
Да.
Дякую.
Будь ласка.
Ну, а тепер є пропозиція.
Дякую.
А, Петро, може, два слова будете, ні?
Дякую, дякую за таке подяку. Насамперед дуже приємно, знаєте, День Незалежності я провів на Сході, в Сєвєродонецьку. Дуже приємно розділити цю двадцять п'яту річницю було з вашими, нашими захисниками, де, як то кажуть, під звуки пострілів. Але, як то кажуть, вже третій рік поспіль ми зустрічаємо День Незалежності в час війни. І я думаю, що четвертий рік повинен бути вже тихий, спокійний, без війни. Тому перемоги вам.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.